Україні стартувала велика приватизація. Вперше всі торги пройдуть на онлайн-аукціонах. Гроші від приватизації спрямують до державного бюджету, а від продажу санкційних активів у фонд ліквідації наслідків збройної агресії.
Велика приватизація відкриває можливості для нових інвестицій, необхідних для відбудови та модернізації нашої країни. Це інструмент розвитку, спрямований на залучення ефективних власників, які закладуть фундамент для зростання економіки вже зараз, створять нові робочі місця і наповнюватимуть податками бюджет. Уряд систематично працює над реформою ефективного управління держвласністю, зокрема завдяки приватизації. Юлія Свириденко, перший віцепрем'єр, міністр економіки України.
Про приватизацію будемо говорити з Олексієм Соболєвим. Це перший заступник міністра економіки України. Олексію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ну, давайте почнемо з того, що це за велика приватизація, чим вона буде відрізнятися від попередніх?
Велика приватизація – це приватизація об'єктів, де стартова ціна більше, ніж 250 мільйонів гривень. І серед там топ-5 об'єктів, які приватизуються, щоб ви всі розуміли, про що ми кажемо. Це, наприклад, готель «Україна». Да? Аукціон відбудеться 18 вересня і стартова там більше мільярда гривень. Або об'єднана гірничо-хімічна компанія. Аукціон призначено на 9 жовтня і там майже 4 мільярди гривень стартова ціна. Або ТОВ «Аерок», це такий великий завод газобетонних виробів, і у нього є кілька заводів і в Київській, і в Львівських областях. І чи ТРЦ Ocean Plaza, один з найбільших торгово-розважальних центрів Києва. І тому це великі об'єкти, де вимірюються мільярдами гривень власне вартість. Сама приватизація йде через прозорі аукціони, так само як і мала, і це от головна інновація поточного циклу приватизації. І вся інформація доступна публічно, всі можуть і спостерігати за аукціонами, і знати, що реалізується, і на яких умовах, і так далі. Це основні особливості.
Ну, якщо говорити про умови і вартість, так, це теж входить в гру тут дуже сильно. Можливо, зараз варто було би почекати, відкласти це на післявоєнний період, наприклад, та, ну, бо я припускаю, що тоді ці всі вже перераховані вами активи, інші, так само вони будуть коштувати, ну, просто дорожче.
Це насправді може і теж на наш подив не відповідає дійсності. Чому? Бо система працює електронних аукціонів, вона працює вже давно, і можна порівнювати і попит, і середнє зростання ціни тисяч аукціонів до початку повномасштабного вторгнення і зараз. І що ми бачимо? Що, наприклад, в 2021 році в середньому приходило 3 учасники на аукціони, зараз приходять 5. Да? В середньому ціна зростала в 2,2 рази під час аукціону у 2021 році, В 2023 році зростає понад в 2,8 рази. Тобто ми бачимо, що попит на державні активи під час повномасштабного вторгнення навпаки збільшився. Таким чином держава отримує справедливі ціни, бо коли є така висока конкуренція в 5 учасників на аукціон, то точно вони запропонують ринкову ціну, яка зараз є. Чому так відбувається? Тому що були, наприклад, і валютні контролі, і обмеження. Тобто люди не можуть просто так виводити гривню, а їх потрібно інвестувати. А в тому числі через те, що дуже міняється структура економіки. Да? Люди переїжджають з одних регіонів в інші, і ми бачимо, що минулого року дуже було інвестицій доволі багато в економіку. Таким чином, компаніям потрібні нові приміщення, нові об'єкти, куди вкладати гроші. Тому ми думаємо, що попит зараз є справедливий і держава отримає справедливу ціну, тому от нема такого факту, що зараз щось продається задешево. Попит високий.
Тобто ви вже знаєте ще до початку цих торгів, що ось на цей об'єкт уже є інтерес інвесторів, попри те, що ці об'єкти можуть бути часто збитковими, ну, станом на зараз.
Ну, ми знаємо в середньому, да, тобто ми бачимо на тисячах аукціонах, що попит зараз на державні об'єкти більше, ніж був до повномасштабного вторгнення, і це факт. І ще ми знаємо, що ті люди, які купують ці об'єкти, потім інвестують в них додаткові гроші, і оці збиткові об'єкти перетворюють на нові працюючі підприємства. Тобто дуже типова ситуація, коли, наприклад, ми продали Дунаєвецький комбінат хлібопродуктів, і його приватизували за більше ніж 200 мільйонів гривень, потім вклали ще там сотню мільйонів, і тепер там сотня робочих місць, він працює, модернізоване підприємство там агросфери і так далі. Чи дуже багато випадків таких з Укрспиртом, коли заводи, які не працювали десятки років, да, продали, і тепер вони працюють, там працюють люди з там великими і невеликими інвестиціями. Тому от я й кажу, що для держави головне – це не отримати гроші чи багато грошей за об'єкт, це отримати далі інвестиції, отримати гарного інвестора, який вкладе в ці об'єкти додаткові кошти, створить нові робочі місця, і потім держава, як казала наша міністр, це все отримає податками додатковими, а сама країна Україна отримає ВВП зростання.
Так само з-поміж тих об'єктів, які виставлені на приватизацію, є і підсанкційні. Чи відрізняється сам процес від приватизації інших об'єктів, ну і, власне, надходження коштів, наскільки я розумію, це буде інше місце призначення цих грошей, так?
Да, головна проблема і чому санкційні об'єкти от виставляються на приватизацію, тому що для дуже багатьох об'єктів, якими володіють росіяни або Російська Федерація через своїх там сателітів і різні інші утворення, це не бізнес для них був. Да? Це була така спеціальна спецоперація фінансова для того, щоб мати вплив в Україні. І таким чином це заважає просто цим підприємствам розвиватися. Тому державна політика така, що потрібно замінити акціонера для того, щоб він міг спокійно вкладати гроші, не був під санкціями, міг мати якісь закордонні контракти, і економіка України зростала в першу чергу. Як відрізняється процес приватизації? В принципі, ніяк, окрім того, що кошти за приватизацію цих об'єктів йдуть в спеціальний фонд ліквідації наслідків російської агресії. Таким чином, активами країни-агресора ми відновлюємо те, що вони знищують. Це головна така відмінність. Серед санкційних об'єктів, які зараз будуть виставлятися, це, як я вже казав, завод «Аерок», це виробник газобетонних виробів в Україні, і Демуринський гірничо-збагачувальний комбінат – це комбінат, який виробляє там обробляє титанові руди. А також ТРЦ Ocean Plaza. Там так само були російські власники підсанкційні, і зараз вони будуть виходити на аукціон. Нам потрібно, щоб ці підприємства знайшли нового власника, який продовжував інвестувати на них кошти, і українці там спокійно працювали, і підприємства розвивалися.
А що точно приватизовувати не будуть? Які, можливо, зможете назвати компанії, які не виставлятимуть на ці приватизації, вони залишаться в державній власності?
Цього року був прийнятий спеціальний закон, який каже, що держава має розробити політику власності, і вона буде затверджена урядовим рішенням десь восени, де буде вказано, що на підставі чого держава володіє і чому володіє тими чи іншими компаніями. Зараз ми це розробляємо і обговорюємо з іншими міністерствами. Ми так бачимо, що приблизно буде 100 стратегічних компаній, які мають відповідати таким критеріям. Вони або забезпечують безпеку держави, да, або є природними монополіями, або мають важливе значення для суспільства і чиї послуги не може надавати бізнес. Таким чином, там велика частина енергетичних компаній лишиться в державі. Звісно, оборонні компанії лишаться в державі стратегічними. Компанії, які виконують, скоріше, функції спеціальні, такі як платформа аукціонів «Прозоро» чи аукціонів приватизації «Прозоро продажі», лишаться в державі, подібні. Але оцей список, їх буде небагато. Тобто з тисяч державних компаній держава стратегічно визначить там сотню, може трохи більше.
Спасибі вам.
Дякую вам. Так, почули. Олексій СОБОЛЄВ, перший заступник міністра економіки України, про приватизацію в Україні. Щойно з нами на прямому зв'язку.